Зараз в Америці, короче, движуха проти Трампа. Майже в кожному штаті збирається people і починають мітинги проводити проти Трампа. Нахрена ви це робите? Ви ж голосували за Трампа, він же для вас там красавчик туди-сюди, ви його так любите. В Америці статистика така появилася, ці офісні, так сказати, робітники вже починають готувати їжу вдома і брати в лоточках їжу собі в офіси. Навіть американцям починає дорого бути замовляти їжу в офіси, замовляти їжу на виніс, короче, ходити десь на обід в ресторанчики. Короче, так що американці теж тепер переходять на їжу з дому. Беруть з собою лоточки, вилочку і ложечку і жруть собі на роботі. Так що, американці, звикайте до такого життя. Чесно б не хотілося цього, але, здається, Америка вже не буде тею, як раніше, навіть якщо Трамп піде з поста президента через деякий час, Америка вже тею не буде. І долар, чесно, помирає.